Ми були створені, щоб дозволяти себе любити і любити інших. Чи живеш в цьому стані? <laughs> Теорія каже, ви знаєте теорію, як все правильно. А чи живеш відповідно до свого покликання? А це друге питання, так? Чи живеш ти в любові, чи живеш ти в мирі, чи живеш ти в радості, чи насолоджуєшся ти своїм життям, чи приймаєш цю любов від Бога, від себе до себе, від інших людей, чи дозволяєш взагалі себе любити? А другий крок, а чи любиш інших? Чи любите ви? Ну, давайте я вам полегшу другий крок. Якщо ви перший не виконали, то другий ви теж не виконуєте. Бо ви не можете любити людей, якщо не любите себе, і не можете любити себе, якщо ви не любите Бога. І не можете любити Бога, якщо ви не дозволите Богу полюбити вас. Все просто. Ви попали, коротше. Замкнуте коло. Ми не можемо любити Бога. Ви можете собі сказати, я люблю Бога, але це тільки слова. Я можу сказати, я люблю себе, і це теж слова. Я можу сказати, що я вас всіх люблю, але це теж тільки слова. А тепер як жити практичним життям? А це вже інша річ. Тому я вам вже сказав, любий може себе назвати християнином. А от жити як Христос, це вже трошки інший рівень. Так чи ні? Хто з вас знає, що Бог є любов? Або принаймні ви чули таке, що Бог є любов. Чули? Супер молодці, більшість, так. Ну, вже все, що зміняється вже. А хто з вас прийняв Божу любов? А бачите, це вже щось інакше, так? А хто з вас ходить в Божій любові? Угу. А хто з вас уже є Божою любов'ю? Чуєте різницю? І то, що я від першого до останнього, я говорю про те саме. Но коли я говорю, то ви розумієте, що це щось інше, правильно? Так, дорогі. От я говорю від теорії до практики.